Про Білорусь з'являється все більше і більше повідомлень, в тому числі, до речі, і самі білоруси розхитують трішечки, я би сказав, човна, говорячи про те, що Україна зараз підриває мости на кордоні. Про це сьогодні заявили білоруські прикордонники, натякаючи на те, що Україна боїться Білорусі. Ну, я так це читаю, хоча я не знаю точної інформації, не виключено, що так може бути. Втім, такої прямої потреби немає, тому що зараз у Білорусі немає тієї концентрації військ, яка би нам загрожувала, і про це всі говорять. В Білорусі зараз не готуються ударні угрупування, те, про що би ми знали, тому що для формування такого ударного угрупування потрібно близько 2 тижнів. Тому потреби зривати мости, ну, чесно, це трішечки звучить абсурдно. Я не виключаю, що в якийсь із моментів нашого протистояння із Білоруссю, якщо раптом відкриється білоруський фронт, таке буде потрібно зробити, але наразі такої потреби немає. І я би таким повідомленням не вірив. Хоча щодо Білорусі зараз є насправді чимало повідомлень, з'являються у навіть повідомленнях нашого Генерального штабу і Міністерства оборони. Ви, мабуть, чули недавно ту заяву, що у Білорусі було оголошено тендер на 50 тисяч приписних листів для мобілізації, для строковиків. Ну, це лише папірчики, які шукають компанію, яка буде друкувати це. Невідомо, що там з цими папірчиками далі будуть робити і чи взагалі будуть робити. Але потенційно, все ж таки, я думаю, що наш Генштаб, не те, що думаю, я впевнений, що наш Генштаб прекрасно розуміє всі небезпеки, які можуть бути із білоруського напрямку, але про них потрібно поговорити. От я вам на сам кінець розповім про ці небезпеки. Отже, однією з таких небезпек потенційно може бути перекидання сили із Херсонщини саме у Білорусь. І зараз, коли сухопутний кордон скорочується, можуть там теоретично перекинути на тисячокілометровий майже кордон України і Білорусі свої війська росіяни, посилити там угрупування і зробити нам ще ширший кордон, ще на 1000 кілометрів додати. Ну, може бути такий варіант, але він деякими експертами розглядається як абсолютно нереалістичний в силу того, що, ну, наприклад, цих 10, 15, 20 тисяч мобілізованих російських боєздатних частин, 30 тисяч, можливо, розмазати по тисячі кілометрів фронту, виглядає абсолютно, абсолютно незагрозливо, тому що зараз, наприклад, під Бахмутом, в тому районі на Донеччині, близько 40 тисяч військ, наприклад, зосереджено ворога, і вони довбуться, довбуться в стіну і не можуть її продовбати. Тому підстави вважати, що з Білорусі буде щось загрозливіше, наразі немає. Так, є зрозумілі цілі потенційного прориву зі сторони Білорусі, цілі такого можливого удару вже давно озвучені. Це може бути перерізання логістичного сполучення із країнами-союзниками, власне, на заході нашої держави, або, ну, як мінімум, якщо не перерізання, то значне його ускладнення. Втім, Для такого удару Росія справді має зібрати доволі значні сили з реальним бойовим ядром. А наскільки бойовими є ті частини, які відступили із правобережжя Херсонщини, тут дуже багато питань щодо цього. Вони є пошматовані технікою, вони є пошматовані морально, їм потрібен час на відновлення, хоча з'являється, знову ж таки, все більше і більше сценаріїв до того, що через умовних 2 тижні місяць вони можуть трішки, скажімо так, відновитися і потрапити, зокрема, в питанні Білорусі на так звані великі навчання, які готуються у армії Білорусі, адже зараз, конкретно зараз, в Білорусі завершився черговий етап військових зборів, які проводилися на фоні постійних цих навчань, маневрів і тому подібного. Майже без перерв вони проводилися ще з квітня, тобто з квітня по листопад тривали ось ці всі військові збори, і зараз вони вже фіналізувалися. Але зараз чергові повідомлення з'являються у білоруських медіа, зокрема і опозиційних, щодо того, що Білорусь готує провести великі збори, зокрема йдеться про збори наприкінці листопада, початку грудня, нові масові навчання. Це якраз збігається у часі із відновленням тих військ, які були виведені з правобережжя Херсонщини. Теоретично, тобто можна припустити, я просто говорю про цю теоретичну можливість, що в ході цих навчань будуть посилені білоруські війська ще й російськими військами, і щось може скластися на кінець листопада, початок грудня із потенційним наступом і загрозою з білоруського боку. До того ж, у Білорусі зараз завершується призов на строкову службу, тобто це набране поповнення має пройти курс молодого бійця за цих там 3-4 тижні і скласти присягу. Відповідно, склавши присягу, вони теж теоретично можуть долучитися до війни. Але, знову ж таки, це все на рівні теоретичності. Я просто, як то кажуть, проговорюю різноманітні сценарії для того, щоб ви знали, і для того, щоб не панікували і не кричали, що там все пропало і все погано.